Як сплести нитки в аксесуар, дітей навчала працівниця міського палацу дітей та юнацтва Ірина Білан. Під час майстер-класу розповідає, чому для браслету обрала нитки синього і жовтого кольорів.
Колір синій – це енергія висоти і глибини. Жовтий колір, так, це колір сонця, а сонечко невпинно працює, да? Щоранку піднімається, щовечора сідає. Які думки ми вкладаємо, коли ми скручуємо, да? Те ми і притягуємо. Як правило, я налаштовую діток на позитивне мислення, на те, що ще трошки і буде наша перемога, що ми дуже цього прагнемо.
Майстер-класи благодійні, де кожен міг внести донат на армію. Сестри Марія та Тетяна прийшли, аби з користю провести час і підтримати військовослужбовців, кажуть.
Перше, що мене спонукало прийти сюди, це допомога нашим захисникам, завдяки яким я маю змогу кожного ранку прокидатися і жити спокійним і щасливим життям.
Дуже цікаво, тому що я допомагаю. Мене цікавить багато рукоділля. Я люблю щось робити своє.
Окрім майстер-класу із плетіння браслетів, дітей навчали і миловарінню та створювати брошки з вовни, техніці валяння.
Вкладаємо сердечко і знов голкою продовжуємо.
Створювати брошку вчився і трирічний Кіріл Назарський. На захід його привела мама Юлія.
Наші діти мають розуміти, що зараз вони теж можуть підтримати нашу Україну, наших військових, так як їм треба ця підтримка. Така маленька, але вона надзвичайно сонячна.
Проєкт «Шляхом нескорених» у середині травня зініціювала вінницька волонтерка Діана Мороз. Каже, у такий спосіб збирають гроші на Збройні сили України.
В даному випадку ми зробили такий підпроект в рамках проекту «Шляхом нескорених» для того, щоб залучити діток, щоб вони більш поглиблено усвідомили ситуацію, в якій вони знаходяться. Це перший момент. Для того, щоб вони частиночку себе присвятили підтримці військовим.
Ми завжди любимо залучати дітей, і вони самі хочуть, вони хочуть допомагати, якийсь свій внесок зробити, передати частинку своєї любові і очікування військовим. Часто пишуть листи, що ми чекаємо вас тут з перемогою, і ми хочемо це передати військовим.
Те, що сьогодні виготовили діти, а також листи з побажаннями, організатори передадуть українським захисникам. За зібрані ж 30 тисяч гривень придбають для військових тепловізор, каже Діана Мороз. Загалом за 2 місяці реалізації проєкту вже передали на Збройні сили України допомоги на 1 мільйон гривень. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.